Подивіться, що робиться. Вам не кажеться? Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться, це Вінниця. Подивіться, це що робиться. Подивіться, подивіться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться. Вінниця – комфортне місто для життя. Подивіться, це другі москалі. Це другі, сука, кончені москалі. Дубінка, подивіться, не мене знімайте, не мене, он знімайте, дубінка. Подивіться, він упав розбитий, в нього кров іде, он знімайте. Подивіться, кого ви знімаєте. Подивіться, подивіться, бачите? Подивіться, бачите? Все, Вінниця, комфортне місто для життя. Віддавайте нахер табличку, подивіться. Подивіться, що робиться, подивіться. Затримали три години, три години, три години, три години, більше не зможу тримати, три години. Три години, подивіться, що роблять з жінками. Три години більше не зможу тримати. Подивіться, подивіться, кинули малолітній дитин, неповнолітній. Неповнолітній, він неповнолітній, затримали неповнолітнього, не має права, йому немає вісімнадцять років, тому хлопчику немає вісімнадцять років. Немає вісімнадцять років, неповнолітнього затримали. Тільки батьки, тільки батьки, неповнолітній, неповнолітній. А ви зняли, що, що його чоловіка побили, ви зняли? Ви що?
Та, та, вона мені розказала, вона не погодилась на камеру.
Да.
Ви погодитесь на камеру?
Ні, не хочу.
Приїхала з мокрою головою.
О, а, да, е, неповнолітнього забрали. Позвонив тому Руслану, щоб не їхав. Там сто чоловік.
Я сказала.
Да, мене забризкали.
Я бачила, то що бачила відразу.
Ну, я хапнула і мені не стало дихати просто. Я, видно, добре хапнула.
Упаковку. Тримається. Поклали.